Alo, Cabana Curmătura? Duminica aveți loc? Atunci vreau să fac o rezervare. O persoană, da. La nume Valentin. Superbe. O să vedem, pa. Всім привіт! Сьогодні ми з вами приїхали у П'ятру Краюлуй, національний парк, який розташований недалеко від Брашова. І він вважається такими домашніми горами для румун, тому що він знаходиться дуже недалеко від Брашова. І це один із найвражаючих карстових масивів Румунії, відомий своєю довгою вузькою вапняковою грядою та унікальними ландшафтами. Це популярне місце для альпінізму і спостереження за природою. Розташований зовсім недалеко від Брашова, як я казав. І зараз ми з вами побачимо, чому саме це популярне місце і для альпінізму, і для хайкінгу, і для велотуризму, і, в принципі, навіть і трейлранери тут попадаються. Дивіться, нас зустрів такий ось сніжок. Так, і дивіться, що я взяв з собою в цей похід. Це такий виносний термометр. <laughs> Чому саме виносний? Ну, тому що, по-перше, в нього немає якихось екранчиків, які замерзають, можна дивитися на телефоні. Можна дивитися на телефоні, яка є температура. Він ще просто теплий, з машини тільки дістав. Але в загальному ось вже менше нуля, і машина показує мінус 6. Тож сьогодні буде такий <laughs> холодненький похід. Але дорога сюди досить таки непогана, прочищена. Тобто спочатку там асфальт і десь ось буквально 1 кілометр по ось такій дорозі потрібно проїхати. З собою фактично сьогодні не брав <laughs> нічого. Я йду сюди на один день з однією метою – це переночувати у кабані Курметурі. Про неї ми поговоримо згодом, вечірком, знімемо всередині, надзвичайне місце. Взяв з собою фактично тільки один термос чаю, перцевий балон, купа теплого одягу і їжі там буквально на два прийоми, тому що в самій кабані можна скуштувати і національну чорбу, і сосиски, картошечка, все там є, все вам покажу, все покажу. Ну і що, будемо потрішки вирушати в похід. Тобто набрав тільки теплих речей, спальник, тому що я не знаю, чи там є постіль. Все-таки кабана, вона більше як як хостел, тобто там немає окремих кімнат. І машину залишу прямо тут. Я вже так робив, я вже так лишав. Тут дорога, періодично проїжджають машини цією дорогою, тому що ось туди в гори далі йде село Магура. Це таке автентичне село, дуже гарне теж, колись заїдемо. І, так як я сказав, там село, туди їздять машини. Ведмедів тут, принаймні ось тут не повинно бути, тому погнали. Сьогодні багацько машин, але парковка є. Можна запаркуватись навіть і в Мигурі, можна запаркуватися ще далі. Зараз покажу. І одна з причин, чому я не беру з собою багато води, це тому, що, по-перше, перше джерело ось тут. Пив з нього воду безліч разів. Чудова вода, пити можна. Нічого поганого з вами не буде. Ось, в принципі, починається вже дорога на Кабану Курметуру, але ми тудою не підемо. Ми підемо через ущелину, тому що вона дуже красива і її варто показати. Це одна з пам'яток, одна з визначних місць, які тут знаходяться, тому йдемо туди. Неймовірна кількість машин. І ось перші признаки того, що я казав. Значить, поворот на Магуру. Там такий серпантин, потрібно бути обережним, бо дорога ґрунтова і прочищена, але ось бачите, пише: проїзд заборонений, окрім 4х4. І ось тут починаються два веломаршрути, якими дуже активно користуються люди навіть зараз. Я не встиг просто зазняти, але я вже бачив тут перших велосипедистів. І, власне, ущелина знаходиться ось в той бік. Дорога, як бачите, вкатана, і навіть тут запарковані машини. А до входу в ущелину залишилися лічені метри. Ось хочу вам показати перше маркування, яке тут присутнє. Одне з них видно погано. Ось такий кружочок. А Він підходить більше для велосипедистів. І він йде фактично по дорозі. Другий момент — це ось сюди йде ось так ніби стежка, і вона йде в село Мегура. Тобто з села можна спуститися лісом, щоб не обходити ось сюдою по колу.
And it just to open these gates and go down. We will stop right here at the beginning of these big cliffs.
Біля входу нас зустрічає перше, знову ж таки, карта, позначка, що це національний парк, правила поведінки. Я думаю, нікому не варто <laughs> пояснювати, які це правила. Друге, це застереження про те, що можуть впасти камні, тому що, бачите, ну, висота досить така велика, і камні, коли падають, навіть маленький камінь може боляче стукнути. Ну і також пише, що не можна довбати його. Так. Не паркувати, шлагбаум і моє улюблене. Значить, перше, це дозволені види активностей. Я, на жаль, тут не бачу, що можна літати дроном, але тут і не заборонено. Тому дроном ми політаємо. Друге, це застереження про те, що тут є ведмеді. І вони дійсно тут є, ми їх тут бачили минулого року. Значить, перше, завжди звертайте увагу на ось ці от номери. Номери призначені для того, щоб ви могли подзвонити в Сальвамонт. Сальвамонт – це служба порятунку. Ось прямий номер, але завжди по 112 можна дозвонитися до них. Навіть якщо ви впали десь там на трасі, і, ну, на лижній трасі, дзвоните в Сальвамонт, точніше по 112 в урдженцу, пояснюєте, де ви є, вони вас з'єднують з локальною службою порятунку, і все буде добре. Я вже викликав. Друге правило поведінки з ведмедем. Перше, це робити шум, коли ви піднімаєтеся. Друге, не вдягати навушники під час підйому. Тому що під час підйому ви не почуєте, як ведмідь до вас підходить. Не відпускати дітей далеко від себе. Дивитися на Будь-які позначки, які вказують на присутність ведмедів. Тобто це є, наприклад, пошкребані дерева, їхні сліди і т.д. і т.п. Далі, ніколи не пропонувати, не підходити і не годувати ведмедів. Ніколи не ходити самому. <laughs> На жаль, сьогодні я йду сам. Носити з собою спрей, тримати ваших псів на повідочку, тримати їжу далеко від себе, коли ви робите кемпінг, коли ви зупиняєтесь з палаткою, їжу краще підв'язати якимось шнурком до дерева метрів 5-10 від палатки, щоб він не поліз до вас в палатку, і не викидати сміття. Проїзд тут є заборонений, прохід вільний. І насправді, бачите, тут трішки їздять і навіть почищена дорога. Хто їздить, їздить персонал кабани, він підвозить сюди їжу і всякі там продукти. Ну і відповідно їздить Сальвамон, там лісники, ритуальні служби, це все проїжджає тут. Але ключі не знаю в кого. <laughs> Ось. І ми попали з вами в саму ущелину. Називається воно Prăpăstiile Zărneștilor. Пропасть Зернештя. Чому так? Зернешть – це село, яке знаходиться неподалік. Пропасть, тому що пропасть. Подивіться, <laughs> як тут чудово. Дуже класно зимою. Вперше тут взимку. Літом бував 2 рази, а може й 3. Я вже сам не пам'ятаю. Так, забув згадати. З місця, де я запаркувався, поспішним кроком сюди зайняло 20 хвилин. Тобто півгодини від того повороту, якщо таким прогулянковим кроком, можна дійти. Але я зупинявся, щоб робити вам відео, тому можливо, у вас вийде й швидше. Що стосується походження цієї ущелини, значить, це, як я казав, карстове утворення. Згрубше карстове означає, що його вимила вода. Також тут є печери, і за однією з легенд, в одній з таких печер є сундучок з золотом. Але знайти його зможе лише той, хто його не шукає. Тобто, хто йде сюди не за грошима, а від щирого серця. Ось, бачите, ці от вапняки вимиті були колись водою. Тут було гирло річки, і вода вимилась це все. Тут навіть є якісь печери, які відкриті, але вони такі маленькі. Тим часом покази термометра стабілізувалися, і на вулиці зараз мінус 6. Але тут дуже-дуже затишно. І цей мороз взагалі не відчувається.
Давайте буду вам розказувати якісь цікавинки, поки ми з вами йдемо і милуємося цими краєвидами. Значить, перше, це ущелина дуже тиха, навіть коли поруч є люди. Друге, це вузькі проходи та високі стіни створюють таке відчуття іншого світу. І через те, що стіни дуже високі, сонце інколи, а точніше <laughs> майже ніколи, навіть от зараз в сонячний день не попадає всередину. І в давнину це вважали знаком, що ущелина – це межа така між світом людей і світом духів. Особливо вночі або в туман. Як можете здогадатися, по цих формі скель багато хто пробує по них займатися скалолазінням з або без спорядження, і гора такого не прощає. На жаль, бувають і такі сумні випадки. Бенедек Ендре упав з висоти. Така меморіальна табличка. Ми їх будемо бачити вдосталь. П'ятра Краюлуй – це не є найпростіша гора у світі. Якщо з нею поводитися необережно, тобто на низу, ось тут, все виглядає досить добре, досить спокійно. Але, на жаль, так, є смерті. Від ведмедів дуже мало. Найбільше смертей від людської необачності. Перше – це екстремальні види спорту. Зірвався з скелі, помер. Друге – це на самій висоті. На горах є цепи, по яких ви проходите маршрут. І цей маршрут, він з такими досить крутими обривами, тому люди теж зриваються, тому що необережно себе поводять. Або просто така їхня вдача. Це не нам з вами судити. Також, що дуже цікаво, чомусь воно мені трішки схоже на доломіти. Існує легенда про те, що ця ущелина вимилася не водою, а її утворилася від такого потужного удару об землю велетня. І цікавий факт. Неподалік, у сусідньому масиві Бучеч, знайшли рештки, схожі на людські, 10 метрів висотою. І це називається секрет велетнів із Карпат.
Розслаблявся?
У мене таке дежавю, ніби Гобіта знімали тут, коли Азог напав на гномів.
Плавно підійшли до одного ще цікавого місця. Це є база Сальвамонт, тобто рятівна база. І що тут цікавого написано? Ну, написано, що тут немає публічного туалету, плануйте заздалегідь. Тут немає сміття і тут не можна ставити палатки. Але дивіться, що тут ще написано. Тут дозволено скалолазіння. І літом я бачив тут досить багато скалолазів. Вони лізуть ось туди. Направо не бачив, але ось тут зліва вони лазили. І також, не знаю, чи вам видно чи ні, там є один хрест, там є меморіальна табличка, одна і знизу друга. Тому так, треба бути з цим обережним. Ну і думаю, що зараз ми тут злітаємо дроном, подивимося, що є де. В Сальвамонті нікого немає, там бачу, ключі висять в такій коробочці. Значить, навіть не знаю, можливо, Сальвамонт при якихось крайній необхідності по дзвінку дає до нього ключ, там, не знаю, при якихось пошкодженнях, якщо ви отримали, щоб ви могли де переждати. Не знаю, не знаю, це лише здогадки, тому ось так. Але охайна хатинка, дуже, дуже гарно. Є навіть якісь дрова. Правда, такі здорові, я навіть не знаю, як ними палити. Скільки в селі виріс, ми такими дровами здоровими ніде нічого не палили. Ну і давайте, полетіли дроном, познімаємо ці красоти і рухаємося далі.
Attitude mode. Fly.
Тут насправді специфічний звук через ці скелі. І місцеві пастухи кажуть, що якщо тут дуже довго знаходитись, то може трішки поїхати голівонька. І ви почнете вірити в духів. Ось так от. Які красоти. Бурульки вісять. Вау! Інколи просто потрібно оглянутися назад, щоб побачити красу. Ось такі скелі, коли ви біля них, між ними, змушують задуматися, наскільки ви маленькі. Вони існують мільйони років, а ми, дай Боже, 70. Ну, красотіще. О, песик. Песик, якого ще не з'їв ведмедь, бо він не на повідку. <laughs> Звертаючись до теми про обвали і каміння, яке тут падає. А, бачите, ялинка впала. Це добре, що вона впала тут. А якби вона ось впала звідти, швидше за все, вона би могла приземлитися на дорогу. І, можливо, навіть комусь на голову. Тому так, ідіть, старайтеся йти і слухати, що робиться де. Тим часом за бортом уже мінус 8. Нічого, до вечора ми дійдемо до кабани. Я не спішу, насолоджуюся обривами, краєвидами. Зупиняюся, п'ю чайочок. Взагалі, цей похід, він не про швидкість, він про якість і про душевний відпочинок. А то А то у мене і без дивних звуків і цих стін від IT їде голівонька. <laughs> Так що, айтішники, це місце для вас. Просто, просто перезарядитися. Почати жити це життя заново, хоча б з понеділка. Я думаю, іншого підтвердження не потрібно, що це вода вимила. Це камінь такий геть ніби зализаний водою. Ось цій точці, де стоїть інфотабло, знаходиться роздоріжжя. Перше, це ось стежка на Кабану Курметуру. Друге, вказівник, знову стежка на Кабану Курметуру. І ця дорога теж йде на Кабану Курметуру. Але вона така, як я казав, вона довга і вона більше для велосипедистів. Тобто на електровелосипедах тут люди їздять дуже довольні. От люди повертаються, до речі, з кабани. Ходили одним днем, 100%. По рюкзаках бачу. І все. Ущелина закінчилася, починається ліс. За що я люблю цю гору? Це якраз за те, що тут дуже отак от динамічно все міняється. Тобто була пропасть, потім оце пропасть, потім зараз починається ліс, там купа струмків, скали, гори. Потім з лісу виходиш, там такі луга, де пасуть овечок. Дуже гарно, дуже гарно. І далі ми йдемо, я вам все-все-все покажу. Так виглядає другий поверх кабани. Всі номери підписані вершинами, які тут знаходяться.
Da, oricum eu nu văd mare lucru, o să ți le trimit acasă.